Ми на стенді Art Books, і у нас одне запитання: яка одна книга продавалася найбільше за цей фестиваль у Черкасах?
Ну, у нас це книжка «Сім чоловіків Евелін Г'юго» Тейлор Дженкінс Рід. Вона у нас була в двох форматах: в твердій палітурці, в м'якій обкладинці, і всі-всі розкупили.
Найпопулярнішою книжка у нас була книга «Демони бажань» із серії підліткових жахастиків. Мабуть, черкаси дуже люблять полоскотати собі нерви. Тому у нас це була найпопулярніша книга. На жаль, її навіть не лишилося, тому показую іншу з цієї серії.
Одна книга у вас продавалася найбільше за ці вихідні.
Майже хороші хлопці. Побутова книжка, яка продалася у нас досить швидко.
За два дні найбільше все-таки це історії Сахари, Саньмао, щоденник подорожей, класні авантюрні пригодницькі оповідання неймовірної жінки. Надзахідне сонце, Японія, двадцяте століття, дуже популярний автор.
Топ продажів у нас була книга «Мова меч». Їх було вісім екземплярів. Всі вісім екземплярів сьогодні розібрали, а зараз лише четверта. Mm-hmm. Сьогодні була авторка Поліна Кулакова. У неї лишилася лише одна зараз.
Фріда Макфаден, Гейзелвуд, наші українські автори, які були представлені. Наше романтичне фентезі, це Сара Маас, це якби Сарочка.
Сарочка, ну звісно. Чи буде перевидання різдвяної класики?
Буде у Вівата, якраз планується, вже був, наскільки я пам'ятаю, передпродаж.
За ці вихідні найбільше розібрали «Соня шукає друзів» авторки Наді Рудої. Сьогодні найбільше брали ось цю книгу. Це «Історія України для наймолодших» від дев'яти і старше дітям.
Вітаю! Нашими топами продажу були ось ці книжечки, які ви бачите перед собою. Дуже люди помітили і оцінили Моно Ават. Була її книжечка «Руж», це абсолютно новинка, і її розібрали. «Пісня бризів», це перша частина, буде продовження. У нас єдиний екземпляр залишився, вона прям у топі. І також, на моє здивування, дуже відмітили усі Девіда Мітчелла.
Найбільші продажі «Коти вояки, м'якій обкладинці», це перша частина першого циклу. Також е, історії порятунку часто брали, але найбільше брали з хом'ячками, її зараз, на жаль, вже немає.
Найбільше в нас продалася книжка «Трипілля», спочатку була «Глина», і дитяча книжка «Куди поділись скакунці», тому що насправді автори цих книжок вони були на презентації.